Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, і сьогодні ми зробимо 5 статуй у Майнкрафт. Перша статуя — це звичайний селянин. Ставимо 1, 2, 3, 4 блоки з обтесаної смерекової колоди. Далі навколо неї ми ставимо ще смерекової дошки, крім лицевої сторони. Тепер ставимо ще древесину сюди, далі навколо неї з двох сторін ми ставимо дошки, а також ми ставимо сходи. Ставили сходи, тепер ще сюди сходи треба поставити. Також ми тепер додаємо тропічні, дошки тропічні, а також ми ставимо плити. Далі ми ставимо ще 3 блоки з темнодубової плити, а також ми робимо ось так. Додаємо ще тропічні дошки. Так, перший шар, далі другий шар ми робимо з 4 блоків, та ще один шар робимо ось так. Ставимо ткацький верстат, тепер треба 2 білих цегли та 2 зелених барвника. Беремо візерунок ось такий та ось такий. Все. Додаємо очі, далі додаємо йому брови, ніс, а також ще додаємо один шар з тропічного дерева, а також ще плити. Все, у нас виходить така статуя. Звичайно, селянина ми зробили, тепер ми зробимо морського мешканця. Будуємо стіну з призмарину у 3 на 4 блоки, далі посередині ми ставимо темний призмарин, а також ще ставимо стіну. Ось так, далі ми ставимо сходи, один блок, плиту, а також ми ще ставимо призмарин. Також ми ставимо сходи десь так. Навпаки ставимо сходи у цю сторону. Робимо йому руки. Також починаємо робити йому голову. Ставимо спочатку 3 блоки, далі ставимо плити. Також ми ще 3 блоки ставимо, робимо рід. Також ще продовжуємо, ще ставимо 4 блоки, далі 6 блоків. А також ми ставимо очі, брови. Також піднімаємо голову.
А також робимо ніс. Все. Прибираємо плити та ставимо сходи таким чином. Далі ставимо ще плити, а також ще сюди плити. Та в нас виходить така корона. Та ще зробимо йому палицю. Ставимо дві стіни, далі темний призмарин, далі 1, 2, 3, 4, 5 ще стіни. Також ми ставимо десь примірно 1, 2, 3. Ну, давайте так, на третьому ставимо ось так. Та з цієї сторони так само. Тепер останній штрих — це замінюємо блоки на призмарин. Не всі, а так, наприклад, сюди. Далі можна ще сюди, далі, ой. Я зроблю щось тут. Зробили статую звичайного морського мешканця, та ми зробимо ще мешканця з пекла. Ставимо незерак, так, незерак, ставимо 3 на 4 блоки та ще один шар. Все, далі ще ми ставимо сюди, далі беремо стіну з цегли незеру, ставимо, а також ще ставимо плиту. Далі робимо руки. Робимо голову, ставимо 3 блоки з незераку, далі з червоної цегли незеру ставимо плити, далі ставимо ще один блок, робимо рід. Також ми ставимо ще один шар, далі 2 блоки. Ставимо, підпалюємо, далі ще ставимо плити, тільки вже не з червоної, а з такої цегли. Ставимо пісок ще, дріт, просто ставимо там пісок. Продовжуємо робити, ставимо плити так, ще ставимо плити сюди. Далі беремо ще блоки та ставимо, ну, робимо ніс з цих блоків. Далі ще додаємо незерак. Ще ставимо один шар, робимо йому роги.
Також ми можемо поставити два блоки та посадити наріст незеру. А також ми беремо ще незерак та ставимо ще один шар. До самого кінця також тут теж можна поставити наріст. Також можна ще сюди наріст поставити. Та й мені здається, що вже хватить, хоча ні, можна ще сюди. Там в нас виходить такий мешканець пекла. Також можна ще взяти цеглу з незера та також додавати, позмінювати незерак на цю цеглу. Я думаю, ще сюди поставлю, та й напевно все. Також як тут ми будуємо стіну 3 на 4 блоки. Також ми беремо там на сточений кварцевий блок. Та замість цих блоків трьох ми ставимо такий точений, та також ще сюди ставимо точений. Також ми робимо з кварцевих сходів руки. Ставимо один блок гладкого кварцевого блоку, далі ще плити. Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли тенденцію. Зробили далі ще ставимо блоки. Напевно, треба вже ставити просто кварцеві блоки, а не гладкі, так що беріть кварцеві блоки. Ще ставимо 4 блоки, далі очі, далі в нас виходить ще один шар, а також ще плити. Кварц робимо ще більше, а також плити. Ніс додаємо. Тепер ми зверху ставимо листя, десь так. Також я додам ще квітуче азалієве листя. Ну і останній штрих, думаю, ще сюди поставлю ще листя, та й все в нас все готово. Та й остання статуя — це король у середньовіччя. Ставимо звичайний камінь. Знову ставимо стіну 2 на 4 блоки, точніше 3 на 4. Ось тут ми ставимо кам'яні сходи, також ми ставимо ще сюди камінь, кам'яні сходи ставимо, ну, по тенденції ставимо сходи.
Тепер ще ставимо три блоки, далі ставимо плити, також під плитами, ну, один посередині під плитами ставимо ще сходи. Також ставимо ще шар один, точніше ні, ще три блоки, а також ну, робимо рід. Краще поставити сходину у цей бік, а також ми ставимо ще один шар, а також ми ставимо 4 блоки, далі очі. Також ми ставимо ще шар, також ми ставимо ще брови, далі ставимо ніс. Все. Тепер ще ставимо, продовжуємо ставити голову вище, ставимо на один блок, далі ще плиту, далі ставимо сходи, плиту, а також ще сюди сходину та сюди сходину. Та ставимо замість цих двох плит блоки повноцінні. На останні штрихи ми ставимо ще плити сюди, також беремо тепер, щоб було не тупо з каменю, а ще з кам'яної цегли та моховитої кам'яної цегли, додаємо цю ж цеглу та кам'яну мохову цеглу. У мене вийшло так. Якщо вам сподобалась хоч одна статуя, то я сподіваюся, що ви поставите вподобайку. А також можете подивитися мої інші будівлі, може, щось вам сподобається. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.